Армія FM.
Мене звати Ігор Козак, а як я вже обіцяв, в нашому ефірі гостя. Це Олександра Мостепан. Доброго ранку, пані Олександро.
Доброго раночку всім.
Ну, сьогодні будемо говорити про реабілітацію, зокрема військових, тому що що? Тому що пані Олександра, вона представляє реабілітаційний центр U plus System, бо вона безпосередньо хірург, чи все ж таки правильно казати хірургиня?
Ну, дивіться, зараз всі кажуть, як хірургиня, напевно, вже звикла до такого формулювання, але, в принципі, хірургія – це така маскулінна сфера, тому завжди от серед нас кажуть більше хірурги, хірург, тому так.
Угу. Ну, а взагалі, головне, щоб людиною була хорошою. Правильно? Правильно. І щоб робила добру справу, як це робить пані Олександра. Тож, сьогодні дійсно будемо говорити, як саме відбувається процес протезування та реабілітації. Ну і все, що з цим пов'язано. Але давайте почнемо з того, ні, почнемо з того, що я нагадаю нашим слухачам, можете писати, ставити питання, якщо такі будуть, і вони будуть безпосередньо стосуватися нашої гості, нуль дев'яносто сім тисяча дев'ятсот дев'яносто один вісім двадцять чотири. Телеграм, Вайбер, WhatsApp або ж Фейсбук в е, особисті пишіть. Як саме центр U plus System працює з військовими, які отримали поранення під час бойових дій?
Головне, що ми працюємо за потребою, тобто ми за час повномасштабного вторгнення топ зрозуміли повністю потребу при травмі військових. Щоб знайти і отримати допомогу в нашому центрі, необхідно просто заповнити заявочку. От після цього наші координатори зв'язуються і вже в залежності від напрямку тієї допомоги, яку ми надаємо, ми плануємо і координуємо весь шлях відновлення. А якщо казати вже прицільно, то ми займаємось від хірургії до повного відновлення. Що це значить? Це значить, що якщо людина, на жаль, да, на фронті отримала травму і має, скажімо так, потребу в специфічному реконструктивно-відновлювальному втручанні, це стосуються всі травми улам, уламки, да, мінно-вибухова травма, різноманітні травми кінцівок, то ми беремо такі випадки і достатньо просто заповнити заявочку, і далі вже ми, скажімо так, втручаємось в ланку евакуації по можливості і забираємо людину вже в Київ і плануємо весь процес відновлення.
От, до речі, от ви кажете, забираємо людину в Київ. По-перше, давайте про заявочку. Тобто це якась сторінка, сайт, чи окремо кудись потрібно телефонувати?
Це єдина форма в нас на нашому сайті U+. Вона є, скажімо так, загальною по всім напрямкам. Людина просто вказує своє ім'я, прізвище, обирає ту допомогу, яка саме необхідна, і вже в залежності від цього зв'язується саме координатор по напрямку і, і по суті, вже планує процес відновлення і оцей весь маршрут, як далі ми будемо втручатися.
Ви сказали, забираєте і доправляєте в Київ. Тобто Що мається на увазі? Це людина десь в госпіталі знаходиться, чи... От розкажіть, бо я от трошки не зрозумів це.
Так, так, тут, тут є вся специфіка нашого благодійного проєкту, тому що а, багато випадків є таких, де, скажімо так, входить в силу реконструктивна відновна хірургія.
Угу.
Тобто ми робимо втручання при, а, зі спеціальною технікою, з окулярами, скажімо так, бінокулярами зі збільшенням, що дає нам можливість робити ті втручання, які, скажімо, є досить специфічними, як, наприклад, кульове поранення по пов'язкам, да, на плечі, травма нерва. І в нас є обмежений час, це три-чотири місяці, саме для того, щоб відновити людині периферичний нерв, да, щоб не втратилась функція кінцівки. Якщо людина поїде по евакуації по всій країні, а це може бути і сім, і вісім шпиталів, да, змінювати, як ми знаємо, то це може бути, на жаль, з поганим результатом, тому що пройде час на відновлення і, скажімо, як наслідок просто не буде працювати рука. Тому от саме по сарафанному такому радіо серед наших хлопців вже і медики частин, і різноманітні шпиталі знають, що ми саме займаємось такими патологіями, звертаються до нас на заявочки. І от сьогодні, до речі, з нами є Владислав, він якраз у випадку, якщо ми можемо допомогти людини, людині, да, він знаходиться, чи вона там, наприклад, Павлоград, Дніпро, там, Харків, а у нас виїжджає мобільна група, а, забирає людину вже з того шпиталя, де він знаходиться, і везе саме в Київ на наші локації, де ми вже надаємо хірургічну медичну допомогу.
Круто. Ви знаєте, ну круто. До речі, ви запам'ятали, друзі, от щойно пан, пані Олександра сказала, що це все по сарафанному радіо передається. Зараз це передається в ефірі Армія FM. Тепер ви чуєте, тепер ви знаєте. Все доволі просто. Я просто нагадаю, що зараз в ефірі Армія FM тут у нас сьогодні представниця реабілітаційного центру U plus System і хірург, це Олександра Мостепан. Якщо у вас є якісь питання, телефонуйте, пишіть. Але ж ви займаєтесь не лише військовими, а й цивільними, правильно? Якщо так, то чи є якась специфіка в роботі із військовими порівняно з цивільними пацієнтами?
Так, ми займаємось також допомогою цивільним, ми займаємось допомогою саме тим, хто постраждав внаслідок війни. Якщо взагалі так казати, то, звісно, військових це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, як показує практика, але цивільні теж страждають, і такі випадки в нас були. Специфіка, скажімо так, відрізняється лише в тому, що військові, в нас багато хлопців, які повертаються в стрій, і, скажімо, там процес відновлення, взагалі процес цієї, цієї евакуації, да, військової, він трошки ускладнений бюрократичними, скажімо так, моментами. І, звісно, тим, що, ну, у військових все, все має дуже, дуже швиденько йти в плані відновлення, тому ми більш, скажімо так, строго відносимось до всіх термінів, да, до плану лікування, тобто форм-, форматуємо більш чітко. Що стосується цивільних, ситуація простіша, бо, по-перше, є і ті родичі, да, які постійно поруч. Ми можемо, скажімо так, планувати відновлення в зручному форматі, да, не, не так поспішати. От, а з військовими ми максимально мобілізуємо всю команду, всі зусилля, щоб надати найбільш якісну і швидку допомогу. Тобто тут більше про терміни йдеться.
Ви сказали про терміни, ну, це і про мене, знаєте, тому що я підготувався до сьогоднішнього ефіру. Я ж знав, що у мене сьогодні в ефірі буде хірург. Я, вибачте, вчора сходив до хірурга, не до вас, у мене трішки інші були проблеми там з десною і з зубом, тому я знаю, вчора в другій половині дня я був у хірурга, сьогодні я вже знаходжуся тут у студії. Все доволі просто. Які види протезів, от, зокрема, найпоширеніші серед військових, чи є якісь особливості в їх виготовленні, і які, з якими ви працюєте?
Ми працюємо саме з протезами більш функціонально спортивними. Тобто ідея взагалі нашої допомоги полягає в тому, що держава працює і робить свою роботу, а ми, як благодійна організація, працюємо в підкріплення і, скажімо так, займаємось тими протезами, які вже такий апгрейдовий level, да, тобто вже трошки, скажімо так, наступні шляхи відновлення, коли людині потрібно щось більше. Що це значить? От людина, наприклад, після там хірургічного втручання, реабілітації, проходить шлях протезування через там державні, скажімо так, всі, всі напрямки, отримує протез від держави, і далі, і далі що відбувається? Хлопчики та молоді хлопці до цього займалися спортом, служили, тобто в них потенціал у відновленні і потенціал, така жага до життя надзвичайна. І, скажімо так, звичайного протезу, який би виконував функцію на кожен день, цього, ну, скажімо так, на жаль, замало. Тому що саме ми пропонуємо? Після отримання державного протезу людина може податись по тій же самій заявці, да, обрати саме напрямок протезування. І ми а, пропонуємо два варіанти протезів. Це данський виробник Levitate, а, наші партнери, з якими ми почали працювати вже, ну, скажімо, вже третій рік. І саме ці протези, вони виконують дві функції. А, перший варіант – це силовий протез. Він витримує більше навантаження, ніж звичайні. На ньому, до речі, ті, хто повертаються у стрій, вони повертаються от на наших протезах, вони витримують плюс тридцять-сорок кілограм додатково, тобто вся снаряга, озброєння, всі ці штуки стають можливими. І, скажімо так, людина може, наприклад, вже після бойових вдягати свій звичайний протез, а саме на бойові вдягати наш варіант силового протезу і комфортно досить себе почувати. От, також саме цей протез, він себе добре-добре веде на пересічній місцевості, він добре балансує на нерівних рельєфах. І, і так само в нас хлопці на цих протезах займаються абсолютно різними видами спорту. От нещодавно Рома Добряк піднявся на Кіліманджаро, а якщо бачили, от по суті це цей же протез.
Так.
Тобто спочатку це була Говерла, далі вже інші висоти стають доступними. І так само вони займаються абсолютно всіма видами силовими, а, силового спорту. Це і кросфіт, це і боротьба, тобто абсолютно все стає можливим і доступним. Також цей протез можна використовувати на кожен день, просто підібравши іншу категорію по вазі, да, грубо кажучи, без додаткового навантаження.
Такий варіант, він досить популярний, і ми встановили більше чотирьохсот подібних протезів за два роки повномасштабного вторгнення. Хлопці стають, скажімо, більш активними, отримуємо позитивний відгук. І що саме цікаве, що саме виробник підлаштовується під ситуацію в країні. Що це значить? Як всі ми знаємо, що досить поширена травма від ліпістків, да, і пелюстки, да-да-да, і кукса вона досить довга.
Угу, угу, пелюстки ці, так, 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 так.
І якщо казати в порівнянні зі звичайними протезами, які використовуються в світі, там зазвичай ампутація йде середній рівень гомілки, да, середня третина. У нас, ну, у хлопців є випадки, коли досить довга кукса, і, скажімо так, протези там міжнародних виробників, вони не завжди підлаштовуються під цей кліренс, під цю висоту. От саме тому наші друзі-партнери Levitate, вони розробили от в цьому році новий вид протезу, саме під травму, пов'язану з пелюстками. І я думаю, що вже в квітні ми почнемо саме встановлення даних протезів. Вони вже пройшли, скажімо так, всі, всі варіанти оновлень. Я думаю, що буде хороша новина для наших хлопців з цим видом протезів. І в нас вже черга біля сорока людей, кому б такий, такий варіант би зайшов.
І це все безкоштовно.
Так, так, звісно. Тобто це...
Нагадаю, нагадаю, це все U+ System. І сьогодні у нас в студії представниця реабілітаційного центру U+ System і е, хірург Олександра Мостепан. Е, про, е, знову ж таки, черги, про те, скільки доводиться чекати, скільки військових вже пройшли реабілітацію в центрі і які результати от дуже круті вдалося досягти. Ну, ви зараз розказуєте, розказали про результати. А яка кількість? І от скільки доводиться чекати?
А, дивіться, а, по, по кількості. В нас пройшло вже, отримало допомогу більше, ніж дві тисячі людей і встановлено більше шестисот протезів загалом.
За весь час існування центру?
Так, так. Це стосується різних напрямків: хірургія, реабілітація, протезування. Є дуже важлива програма слухопротезування. Це після контузії хлопці втрачають і дівчата втрачають слух, як військові, так і цивільні. І, скажімо так, як наслідок, да, втрата слуху, і далі людині потрібен слуховий апарат. От ми встановлюємо теж данського виробника слухові апарати, які показали себе досить добре. І що, що важливо, що ми це дуже робимо оперативно, тобто ми можемо це зробити за один день після подачі заявки. І це дуже актуально саме для тих, хто проходить службу, ті, хто там знаходиться на прифронтових, тобто людина може поїхати на один день там в наш центр, да, отримати апарат і, скажімо так, повернутися на службу, що є важливим, що не потрібно там готувати мільйон документів, там прокладати маршрути, знаєте, там і планувати відрядження. Тобто такі моменти є нашою сильною стороною, як саме благодійної ініціативи, бути оперативними і працювати по потребі людей, які цієї допомоги потребують.
Якщо про документи, от тому що їх в армії ніхто не відміняв. Всі відповідні довідки, документи е, надасте, так, щоби потім бійця по поверненню військовослужбовця, щоб по ньому не проводилося внутрішнє розслідування, щоб йому не впаяли догану, щоб його не оголосили в С З Ч.
Так, ми в плані цього теж пропрацювали весь цей шлях, і от і що ми робимо? Ми пишемо гарантійний лист, в залежності від того, чи людина знаходиться в шпиталі, і тоді ми пишемо це на шпиталь, або якщо людина знаходиться на службі, ми пишемо медику частини на ім'я, тобто готуємо повністю офіційний гарантійний лист, в якому зазначаємо, що буде надаватись така-то, така-то допомога, і там в такі-то, такі-то терміни. А з підписом печаткою людина може звернутися до того, да, хто зараз, наразі за нього чи за неї відповідає, і вже згідно цього листа ми організовуємо логістику і повністю організовуємо допомогу за необхідності.
Чи е, займається центр вас ваш ще чимось, крім от безпосередньо протезування? Я маю на увазі, що будь-яка там реабілітація, вона не лише фізична, вона і психологічна.
Так, ми влітку двадцять четвертого року, з першого червня, ми запустили напрямок психологічної допомоги. А ми його запускали, скажу чесно, найбільше і найдовше, тому що ніхто не хотів спілкуватися з психотерапевтами. І це для нас був такий виклик, тому що...
Це ви про військових.
Так, так.
Вони не хотіли спілкуватися. Добре, я прийду, мені поставте протез, мені досить, мені повертатися.
Так, тобто потреби такої прям необхідності не було, але воно якби по всім, скажімо так, світовим досвідам ми чули і знаємо, що все-таки психотерапія працює. І ми для себе знайшли а, саме шлях організації подібних таких а, терапій саме через групові заняття. Тобто, що це значить? Ми почали збирати хлопців по десять-п'ятнадцять людей в групі, робити такі спільні зустрічі, в яких брала участь я і наша команда. Ми вже були, скажімо, знайомі, і ми на групових тренінгах саме будували довіру один між одним. Тобто спілкувались, знайомились, будували довіру одну сесію, другу, третю, і вже по факту, коли люди, скажімо, відчували себе більш вільно, більш розкріпощено, в них була можливість по факту цієї групової терапії обрати індивідуальні тренінги з цим же психотерапевтом по десять індивідуальних занять, якщо є таке бажання. І от таким шляхом через групу, да, через побудову довіру ми знайшли шлях, що люди почали, скажімо, проходити терапію. Але будемо відвертими, що це не ті об'єми, до яких ми готувались, тобто все одно є такий, ну, психологічний бар'єр в роботі з психотерапевтами. Тому що побудувати цей все-таки контакт, ну, виходить не так легко, як, як ми очікували.
Наступного разу, не знаю, можливо, це лайфхак, а можливо і не треба так робити. Ви просто кажете, як це ви не підете до психотерапевта. Що там у вас, вам потрібна печатка, щоб ви потім командиру в строєву там віддали? Так, значить, ставимо печатку, йдете до психолога. Добре, ну, жарти жартами. Просто нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми дуже говоримо, говоримо про дуже важливі речі, про відновлення, бо відновлення країни, воно починається з відновлення людини. І ось саме Про відновлення кінцівок, так, про е, безпосередньо протезування е, і реабілітацію наших військовослужбовців, наших захисників і захисниць ми говоримо з представником е, реабілітаційного центру U плюс System і е, хірургом, це Олександра Мостепан. І ось ви одна із е, тих, хто допомагає нашим військовослужбовцям. А хто ще працює у вашому центрі? Хто входить до команди, яка працює з військовими, і які спеціалісти, зокрема, допомагають у процесі реабілітації?
А, дивіться, в, що цікаво, що в нашу команду входять в тому числі ветерани, які вже пройшли у нас шлях хірургії і відновлення. Тобто є ті хлопці, яких я оперувала ще в двадцять другому році. І от один з них став нашим протезистом, став нашим протезистом і почав, по суті, відновлювати таких же, як і він, хлопців, що теж дуже будує довіру і, скажімо, ці всі процеси стають набагато простішими, тому що, ну, вони спілкуються, скажімо так, на одній мові. От тому саме взагалі шлях U плюс почався з того, що ми їздили до створення організації, ми їздили волонтерами на прифронтові ділянки в різні шпиталі, розвозили і гуманітарку, і допомагали в шпиталях, і саме тому от костяк команди, початок, він якраз склався з тих людей, які займались от всім волонтерством ще до, до створення. От сьогодні з нами Владік, який поїздив, да, ми, ми разом їздили по всій Донецькій області, Харківській, і коли вже була ідея створити організацію, то якраз от він був першою людиною, яка долучилась в команду. А,
Давайте ще додамо прізвище, тому що е, ім'я, але країна має знати своїх героїв.
Так, Владислав Вареник – це от та людина, яка повірила в ідею Ю плюса, і от ми почали робити ці добрі справи разом. От також в команду у нас входять протезисти, реабілітологи, тобто мультидисциплінарна команда. І наразі ми от з квітня місяця також розширюємо, розширюємо нашу команду, додаємо нових спеціалістів, от саме протезистів, тому що, на жаль, попит зараз величезний, і щоб справитися з чергою і надавати допомогу, скажімо так, в терміни, то маємо розширювати постійно і масштабувати команду, щоб відповідати вчасно на, на всі запити.
Все правильно. Дуже позитивний досвід потрібно масштабувати. І якщо, можливо, зараз ви почули, то я так розумію, і є спеціалістом, пробуйте потрапити до U плюс System, у них є сайт. Як бачите, вони відкриті не лише для військових, для цивільних, які потребують реабілітації, а і їм золоті руки потрібні. Про співпрацю вашого центру з іншими якимись організаціями я вже почув, що є закордонна компанія, так, яка надає протези, причому не просто надає, а навіть адаптує під внутрішньоукраїнські потреби для наших військових, наших захисників і захисниць. А крім того, з якими іншими, можливо, закордонними організаціями працюєте, можливо, з державними структурами теж співпрацюєте?
Дивіться, ідея в тому, що ми працюємо саме з людьми і проектами, які роблять, скажімо так, внески на відновлення українців. Тому основна наша співпраця – це є великі благодійні фонди міжнародні. Це є міжнародний бізнес теж, як в Європі, так і в США. Вони, до речі, досі нас підтримують, тобто вірять в Україну, вірять в нас. От що стосується України, тут ми співпрацюємо з різними бізнесами, з великими, які виступають як соціально відповідальний бізнес, і якраз тих людей, які в них мобілізовані і постраждали, да, саме відновлюємо ми. Тому ми віримо в силу партнерств, і все, що ми розробили, робимо і будемо робити, це якраз відбувається в тому, що кожен бізнес, кожна організація має свою власну експертизу, і коли ми не конкуруємо, а об'єднуємо зусилля, от тільки таким шляхом ми отримуємо дуже великі результати, да, і бачимо дійсно круті результати у відновленні наших хлопців і дівчат.
Разом до перемоги. Коротко і зрозуміло. Не так багато часу. Ще маю, ну, питання два спробую. Якщо не народяться ще нові, вони, правда, є, але хочеться якби коротко. Як ваш центр допомагає військовим після завершення реабілітації? Можливо, якась програма для постійної підтримки, адаптації вже от до повсякденного життя після того, як відбулося протезування?
А ми побачили, що працює наразі два шляхи. Перший – це спорт. Наші хлопці бігають марафони по сорок два кілометри.
На Invictus Game були?
Так, більшість от на спортивних протезах – це наші хлопці. От, тому це величезна гордість, і це, і це працює. А спорт мотивує, спорт підтримує і спорт розвиває. Тому всі ініціативи, от в неділю був марафон незламності на Оболонській набережній, да, от ми прийшли підтримати наших хлопців, вони бігли там десятку, і це, і це дуже круто, тому постійно всі ініціативи, що стосуються спорту, ми намагаємось і організовувати, і підтримувати, і надавати можливості, да, хлопцям приймати участь. Другий шлях – це, звісно, робота. Людина, яка пройшла всю, скажімо так, медичну процедуру відновлення, психологічну і готова далі щось робити, це, це є працевлаштування. І працевлаштування, яке буде надавати стабільну, сталу роботу, буде мотивувати, давати можливість, да, там, забезпечувати свою сім'ю, свої потреби. І у нас працює разом з Федерацією роботодавців України, куди входять вісім тисяч компаній, у нас працює програма працевлаштування ветеранів. А, тобто за потреби хлопці теж можуть звернутися за цією ж заявочкою. Ми в індивідуальному режимі форматуємо заявку, пропонуємо варіанти і якраз виступаємо тим, тим агрегатором між бізнесом і ветеранами, де вони можуть один одного знайти і обрати для себе найкращий вид роботи. Ну і далі вже в залежності там, від бажання, мотивації розвиватись в тому чи іншому напрямку, да, і, і далі жити вже з новою роботою.
Дякую. Ну, питання, звісно, у мене є, але ну, час він такий, час він минає, він спливає. Дякую вам першочергово за те, що робите, і за те, що сьогодні завітали в студію Армія FM, знайшли час, а він у вашому випадку є дуже важливим, дуже необхідним. Дякую.
Дякую вам. Дякую теж за ваш час. Дуже приємно. Бажаю всім гарного дня.
Нагадаю нашим слухачам, що говорили ми сьогодні про дуже важливі речі, про реабілітацію наших захисників і захисниць. Зокрема, говорили про протезування і говорили про реабілітацію після протезування. Говорили із представницею реабілітаційного центру U plus System, вона ж хірург Олександра Мостепан. Але тут у студії підтримує нашу гостю, спікерку, так, Владислав Вареник. Тому ще раз вам дякую і до нових зустрічей в нашому ефірі. Дякую.
Дякую, дякую.
Армія FM.